Я Іванченко Людмила, мені 37 років. Я фіналістка конкурсу «Краса країни 2023 року». Я педагог, викладач математики, ріелтор, лайф-коуч, організатор жіночого простору. Я щаслива дружина і мама. Спостерігаючи за моїми щоденними надихаючими сторі у соцмережах, люди запитують, як все встигати виглядати свіжою, бадьорою, життєрадісною. Охоче ділюся перевіреними надбаннями. Правда, вмістити в 1,5 хвилини мій насичений день ще той виклик. Та спробую. Ранок обов'язково починається з посмішки. Це важливо. Подяки Богові, Всесвіту, людям, ЗСУ, медитації. Потім сімейні обіймашки лише пару хвилин, а дають емоційне наповнення та енергію всім на увесь день. Далі водичка з лимоном, фізичні вправи, спільний сніданок, корисна їжа – одне з життєвих правил. Вечеряємо також разом, обговорюючи, як пройшов день, ділимося здобутками, цікавинками, радимося, якщо у когось виникають певні труднощі. Настільні ігри – дуже класна штука, мислити нестандартно, однаково корисно як дитячим, так і дорослим мізкам. Обов'язково перед сном синочкові півгодинки. Разом читаємо книги та обговорюємо прочитане або щось життєве. Одним із головних своїх досягнень вважаю те, що мій 11-річний син не сидить у гаджетах і любить читати книжки. Часто чую здивований, а так буває? Буває, коли дитина бачить особистий приклад усвідомленого, активного життя, а також є його учасником і творцем. Між ранком і вечором професійна та самореалізація, навчання і виховання дітей, спілкування з клієнтами, спортивні заняття, балетна студія, танці хілс, години власного навчання і саморозвитку. А ще дуже люблю готувати, приймати гостей. Взагалі люблю людей і прагну об'єднувати їх. Люблю життя, люблю свою країну і для її майбутнього натхненно працюю, допомагаю, доначу. Моя участь у конкурсі – додаткова можливість долучитися та привернути увагу до благодійного проекту на підтримку наших воїнів-захисників. Разом спільними зусиллями переможемо! Слава Україні! Дякую за підтримку!